Привіт любителям малини. Сьогодні в нас вісімнадцяте червня і я хочу вам показати малинку. Це малинка мого брата. Ось, сорт лячка. І ось така вже є малинка. Це він мені позвонив, сказав, що в нього вже є малинка. Звісно, він більшу половину врожаю вже зібрав на тарілочку угостити мого сина. А от ось такий вже в нього врожай. Бачите? Дуже гарненько. Так що скоро сезон почнеться. Так, він казав, що зверху лише мені кілька штучок для відео, останні вже зібрав, рядочок пробіг. Ось так виглядає лячка. Дуже класно. Я думаю, ще тиждень і сезон збирання малини розпочнеться. Ось така чудова малинка. І гарненька, крупненька. Супер. Бачите, і по врожайності теж вона непогана. Закладочка в неї ягід гарна. Ось рядышком знаходжуся коло малинки Октавія. Ось так. Бджілки літають. Є вже ягодки, зелепушки, є ще й цвіт. Тобто закладочка, як бачите, теж дивіться, дуже гарна. Дуже класно. А лячка, да, лячка вже порадувала. О, сина прибіг. Тримай, син. Ось така малинка. Бери, бери, я тобі достану. Смачна? Клас. Ось так, друзі. Ось це у брата вже рядочок Гленд Емпла. Теж закладочка дуже гарна. Ось. Ну що ж, друзі, можна сказати, що сезон збирання малини скоро буде відкритим. Всім хочу побажати гарного врожаю, гарної ціни на малину. І чекаю від вас якоїсь реакції в коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі у новому відео.